Уявіть собі місце, де туман ніколи не зникає, де болота здаються живими, а стара легенда лякає навіть дорослих чоловіків. Саме так починається одна із найвідоміших детективних історій у світі «Собака Баскервілів». Це історія про страх, містику, але передусім про те, як людський розум перемагає будь-яке прокляття. Усе починається з давньої легенди роду Баскервілів. Колись жорстокий аристократ Гюго Баскервіль викрав дівчину, але вона втекла в нічні болота. Він погнався за нею з собаками і загинув. Люди стверджували, що його розірвав величезний демонічний пес. З того часу вважалося, що над усім родом Баскервілів нависає прокляття. Перед смертю кожного спадкоємця з'являється страшний пес. Минуло багато років, і легенда раптово ожива. Сер Чарльз Баскервіль помирає за загадкових обставин біля власного маєтку. На його тілі нема поранень, але поряд знаходять сліди гігантського собаки. Друзі покійного впевнені, це не випадковість. Вони бояться ж за життя його спадкоємця, сера Генрі Баскервіля, і звертаються по допомогу до Шерлока Холмса. Сер Генрі приїжджає з Канади до Англії, і майже одразу з ним починаються траплятися дивні події. У Лондоні за ним хтось стежить, а в готелі зникають його черевики. Холмс розуміє, небезпека реальна, але замість того, щоб діяти відкрито, він відправляє доктора Ватсона разом із сером Генрі до родового маєтку на болотах, а сам нібито залишається в Лондоні. Маєток Баскервілів оточений туманом, страхом і підозрілими людьми. Ватсон помічає дивного сусіда Степлтона, його загадкову сестру Берілу, мовчасного слугу і чутки про втікача з в'язниці, який ховається на болотах. Уночі з боліт лунає моторошне виття, і всі дедалі більше вірять, що легендарний пес справді існує. Напруга зростає, коли пес з'являється насправді. Він величезний, лютий, навіть світиться в темряві, викликаючи справжній жах. Один із персонажів гине, і здається, що прокляття роду знову забрало свою жертву. Навіть Ватсон починає сумніватися, а раптом це насправді щось надприроднє. Та саме в цей момент з'являється Шерлок Холмс. Виявляється, він увесь цей час був поруч і таємно спостерігав за подіями. Холмс доводить, ніякої містики немає. Собака справжній, але його спеціально змастили фосфором, щоб він світився в темряві і здавався демонічним. Уся ця легенда – лише інструмент для залякування. За злочином стоїть Степлтон. Він виявляється родичем Баскервілів і хотів убити сера Генрі, щоб отримати спадок. Він використовував страх людей і стару легенду як ідеальне прикриття для злочину. Під час фінальної сутички собаку зупиняють, а Степлтон тікає на болота і гине в трясовині. У підсумку з з'ясовується, що справжнє зло не містичний пес, а людська жадібність. Собака Баскервілів показує, як легко страх може керувати людьми, але також доводить: логіка, розум і спостережливість здатні розвіяти навіть найстрашніші легенди. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Для мене це дуже важливо.